Добрий день! Ось ми й повернулися до школи. Зараз ми переглянемо відео із назвою «Інструктаж перше вересня. Безпека». Ми сьогодні будемо розмовляти, що треба робити, щоб залишатися в безпеці та зберегти своє здоров'я. Настав вересень, канікули закінчилися і почалася гаряча пора для учнів – пора до школи. Бажаємо усім гарного початку навчального року, яскравих вражень, незабутніх зустрічей, захоплюючих мандрівок. Але також закликаємо вас завжди пам'ятати елементарні правила безпеки. Запам'ятай, гуляти й гратися можна лише в місцях, які призначені для цього. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики, ліфти тощо. Під час ігор у небезпечних місцях можна одержати травми й каліцтва різного ступеня тяжкості. Під час ігор не варто демонструвати свою хоробрість одноліткам, стрибаючи з великої висоти, задираючись на найвище дерево. Потрібно постійно слідкувати і дотримуватися правил техніки пожежної безпеки. Не можна брати в руки незнайомі предмети, кидати їх у вогонь, грати ними. Найкраще повідомити про місце їхнього знаходження батькам або дорослим, які знаходяться поруч із вами. Одяг та взуття для відпочинку та школи слід вибирати згідно з сезоном. Після контакту зі свійськими тваринами слід добре вимити руки з милом. Дотримуйтеся правил безпечного перебування у школі. Вчасно реагуйте на повітряні тривоги, щоб залишатися у безпеці. Слухайте вчителів, вони будуть повідомляти, що треба робити. Будь ласка, суворо дотримуйтесь правил дорожнього руху, користування газовими електричними приладами, поведінки дітей, протипожежної безпеки. Класного початку нового навчального року! В добру путь, мої хороші!